У Дніпрі продовжують лікувати цивільних поранених. Серед них і пані Віра із Донеччини. Майже місяць жінка ходила із уламком міни у нозі, оскільки не мала можливості евакуюватися в безпечне місце. Трисантиметровий уламок мав гострі краї та провокував нестерпний біль. Був і ризик зміщення, що спричинило б кровотечу. На щастя, травмовану своєчасно доправили до лікарні у Дніпрі, де хірурги за допомогою сучасної апаратури видалили небезпечне залізяччя.
Рядом с веной.
Поруч з веною був уламок. Дякую лікарям, вони його витягли звідти, врятували мені ногу та життя. Я їм дуже вдячна. Я встаю трохи та ходжу. Це все завдяки лікарям.
Благодаря докторам.
В таких тканинах трьохсантиметровий уламок, він не здається великим, але насправді він не сильно великий. І він розташовувався між судинно-нервовим пучком, там де йде артерія, нерв та вена. І він розташовувався саме біля цього пучка, між пучком та стегновою кісткою. І якби не сучасна апаратура, ми б не змогли його дістати ніяк, тому що його візуалізувати навіть в рані було просто неможливо.